І у Харкові сьогодні президент відкрив новий термінал міжнародного аеропорту. Термінал зможе приймати близько 2 мільйонів пасажирів на рік. Це у 4 рази більше, ніж було до початку реконструкції. Приватна компанія, якою володіє харківський бізнесмен Олександр Ярославський, вклала у відбудову аеропорту 433 мільйони гривень. За словами Віктора Януковича, Україна вже майже надолужила графік підготовки до проведення футбольної першості 2012 року. Водночас актуальним є будівництво готелів, а також підготовка 32 тренувальних баз для футбольних команд, учасниць чемпіонату. Тим часом Євро-2012 таки пройде у 4 українських містах. Добро дав президент Європейського футбольного союзу Мішель Платіні, повідомляє Франс Прес.
На презентації журналу «Елайв», який повністю присвячений підготовці до Єврочемпіонату, пан Лубківський окреслив низку основних проблем та завдань, які потрібно вирішити для успішного проведення турніру. Зокрема, складна ситуація з громадським транспортом, квитками для проїзду та окремої смуги. Не вистачає фахівців, які змогли виконувати організаційно-управлінські функції під час Євро.
Дуже важливо, і сьогодні ми робимо наголос на те, щоб підвищити рівень або віднайти фахівців середньої ланки, тих менеджерів, які будуть як володіти іноземними мовами, так і розбиратися в управлінських питаннях таких складних структур, якими є міста.
Найголовніше – стадіони та аеропорти будуть здані вчасно, каже Маркіян Лубківський. Готелів та інших об'єктів теж має вистачити на всіх. Наразі фахівці готують та шукають тренувальні бази для футболістів-учасників чемпіонату.
Сьогодні ми маємо основних тренувальних баз 17. Приблизно в такій самій кількості, можливо, трошки більше, ми маємо і трансферні тренувальні бази. Вони ще знаходяться в процесі підготовки, тому ми кожного разу спонукаємо насамперед приймаючі міста прискорити роботу по підготовці тренувальних баз.
Вже 4 вересня в Польщі представлять новий проект під назвою «Друзі УЄФА». За словами директора Євро-2012 в Україні Маркіяна Лубківського, учасниками стануть по 100 осіб з кожної країни.
50, як я вже сказав, це люди відомі, а 50 буде обрано на основі різноманітних конкурсів. Тобто кожен, хто, умовно кажучи, працює чи то в ресторані, чи то в готелі, чи таксистом, він зможе стати другом Євро, продемонструвавши свою відданість і бажання прийняти гостей на високому рівні.
Організатори запевняють, що всі проблемні питання вони вирішать і проведуть турнір на найвищому рівні. Адже, за їх словами, після чемпіонату Європи з футболу в Україні відкривається перспектива на проведення інших, не менш масовіших та важливих заходів. Євген Шутко, Сергій Холопов. Новини UTR.